Я думаю, дорогі фастівчани, не тільки це свято Дню захисту дітей, яке є навколо нашого храму, є таким святом, яке об'єднує багатьох. В першу чергу об'єднує сім'ї нашого міста, об'єднує дітей, об'єднує батьків, але також між поколіннями. Прогнозована кількість дітей на святі, на яку ми очікували, приготувалися навіть це півтори тисячі дітей, але здається, що вже на цей момент є більше. Я думаю, що це особливий дар також того, що нам є де зібратися, і показує те, що наша, наші е, фастівчани хочуть збиратися разом, хочуть святкувати разом, хочуть бути разом, що найважливіше, а з цього всього бути з Божим благословінням. Тому я так особливо е, вітання передаю і фастівчанам, і нашим дітям, і також е, особливо всім тим, хто підтримав нас в організації свята, е, всім підприємцям нашого міста, хто нас підтримав, також е, всім людям доброї волі, всім нашим волонтерам, особливо нашим парафіянам, які е, також е, подарували дітям це свято. З особливого е, серця, хай Господь вас щедро благословляє.